Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і ми продовжуємо проходження збірки Create два Mekanism Sky Edition два. В попередній серії ми з вами пройшли лінійку квестів, пройшли майже все, фактично її закрили. Тут залишилося лише зробити незеритову сітку для сита і відкрити портал. Портал відкриється тільки після того, як ми відкриємо портал Вента. Портал Вент відкривається в вкладці Бронзова ера. Тоді ми потрапимо в Незер, можливо, сьогодні до неї дійдемо, але як мінімум я би хотів закрити дві лінійки. Це лінійка мідна ера і андезитова ера. В андезитовій ері є багато механізмів, це все ми сьогодні зробимо. Квести, які повторюються, я показувати не буду, ці андезити і так далі, тому подібне, це все ми вже робили. З чого би хотілося почати? А почати хотілося би з кам'яних і залізних інструментів. Якщо пам'ятаєте з попередньої частини, вони робляться з от таких ядер. Як дерев'яні робляться, ви бачили, як робляться кам'яні дуже просто, просто чотири ядра і чотири каменю. Отримаємо два кам'яних ядра, кам'яні чотири ядра і чотири заліза. Я вже зробив декілька штук, тому тим також запарювати не буду. І також підготував вже готовий крафт андезитового сплаву, тому що його треба буде дуже і дуже багато. Отримали два стаки і можемо покращити інструменти. Покращуються вони отак. Дерев'яне кайло, воно навіть майже зламане, але в принципі його покращити все рівно можна. І отримуємо кам'яне. Тим самим отримуємо досягнення. І це все ми перетворюємо в залізні інструменти. Деякі механізми з цього списку вже були зроблені, це механічний прес і облицювальний вітрогін, <laughs> дуйчик. І щоб їх забрати, мені потрібно зробити спеціальний ключ. Збираємо ключ докупи. Ура! Беремо цей ключ, зажатим шифтом, права кнопка мишки, забираємо механізм. Так, поставили і отак можемо повертати, як нам потрібно. Потрібно отак. Тим самим в вкладці квестів вже буде виконано певні завдання. Далі, допустимо, зробимо жорна. Вони потрібні будуть для того, щоб перемелювати граніт, андезит, діорит в подрібнений і його, відповідно, промивати або просіювати. Але це буде вже в подальшому. Тут дуже багато крафтів і вони дуже цікаві. Я зроблю цілий стак кінетичних механізмів, але мені зламалася пилка, тому зроблю її зразу діамантовою. Думаю, буде достатньо надовше. E M C в мене збільшився, бачите, вже вісімдесят дві тисячі, і я його добуваю реально з городу, тому що це набагато швидше і простіше. З одного стаку картоплі виходить чотири тисячі E M C. Якщо порівнювати з деревом, то це небо і земля. Маємо стак кінетичних механізмів, можемо скрафтити жорна. Жорна треба поставити десь отут приблизно. Я зроблю ще одну шестибічну коробку передач, щоб не парити собі мозги, і також я зроблю вали.
щоби трошки подовжити. І в подальшому, як будемо розвиватися, механізми ще підуть в іншу сторону. Я, до речі, може хтось замітив, я ще додав чотири водяних колеса, тому що якщо додати багато механізмів, воно стопорить механізм, тобто механізм перевантажений і все, перестає працювати. Тому, якщо будете грати в таку збірку, щоб ви знали. Поставили шестерню, ставимо жорна. І сюди зразу ж таки можна закинути відразу діорит, відразу ж стак, просто отак зверху, отак беремо і закидаємо. Закидати їх можна буде також ще і трубами. Мені до душі труби з Ендріо, тому що мені з ними саме оптимально працювати. Вони робляться відносно легко, це от просто, в принципі, це теж не дуже складно. Ну як, точний механізм треба, тобто вони будуть в майбутньому. Але з ними легко працювати, вони класно під'єднуються, їх класно налаштовувати, тобто можна просто сюди вліпити трубу, зверху поставити ящик, і воно автоматом буде подавати, так само тою трубою звідси вивести вже перемелений на сито. Сито, до речі, я не знаю, чи тут воно не тут, воно буде, напевно, що десь в подальшому, тому що там щось для нього потрібно буде. А, ну правильно, для нього потрібно буде точний механізм. Але це таке, все по порядку, не все зразу, це лише друга серія. До речі, хто подивився першу, дякую. Хто написав коментарі, ще більше дякую. До речі, я їх, думаю, десь тут поставляю зараз. Ну і знову хочу нагадати, хто ще не підписаний, а вже додивився сюди, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Буду дуже дякувати, і серії будуть виходити частіше, тому що вже є деякі підписники, які, в принципі, чекають проходження даної збірки. Це круто. Бачимо зверху, що тринадцять діориту у нас вже перемелено, чотирнадцять, п'ятдесят ще лишається. Тобто ми можемо взяти, виконавши квест тим самим, і можемо його закинути сюди, і він промиється. І з нього повинно випасти. Що? Правильно, цинковий самородок, який, по суті, нам нафіг не потрібен. Але то таке. Це все рівно потрібно, щоб виконати всі квести. Коротше, давайте так. Цю вкладку, це все я пройду, не буду вас запарювати. А оцим вже трохи запарю. Ну що ж, переступаємо до крафтів. Перше, що в нас буде, це бур. Точніше, його наконечник. Крафтиться він отак, шестерня просто з чотирьох желіза. Ці пластини робляться під пресом. Просто під оцей прес закидається любий метал, і він з нього робить пластини. Бур готовий. Можемо відразу закинути сюди кінетичний механізм, так само одну машину і наконечний бур. Бам, це готово. Тепер робимо вінчик. Вінчик робиться з двох андезитового сплаву і з п'яти пластин металу. Знову ж таки закидається сюди, і ми маємо механічний змішувач. Далі пила, це шестерня, чотири пластини і чотири кусочки заліза. Далі Три каменю, одне лезо пили, сюди і сюди. І готово. А далі в нас тицялка і механічний екструдер. Чому називають тицялка, зараз побачите. Тому що похоже дуже сильно на руку. А для механічного екструдера треба cobblestone генератор, вода, лава, скло, cobblestone і дошки. Беремо цю штуку, знову сюди, знову все, знову одне і те саме. Ну, майже. Так, і механічний екструдер готовий. І того, по факту, тільки тицялка. Забув за неї. Готово. Ура! Квест компліт, виконали, тим самим отримали шістдесят чотири желіза та тридцять два кінетичних механізми, що не може не радувати. До речі, у тих тицялок краще, я думаю, зразу зробити три, тобто одна вже готова. Ну, застосовуючи вони називаються, ладно, не буду називати тицялки. Чому три? Тому що вони потрібні будуть для конвеєра, на якому, власне, буде робитися і точний механізм. Якщо вдасться, покажу сьогодні, якщо ні, ну тоді вже в наступних серіях. Тобто потрібно знову ж таки ще дві такі штуки, плюс два андезитові сплава. І сюди. До цих штук тицялок треба ще такі депо, от такі три штуки. Але так як по квесту там треба шістнадцять, я зроблю шістнадцять. До речі, в мене вже тут мав перемолотися граніт. І це продовження квесту. Блін, не люблю отак робити одне, а потім, а потім друге. Це вже вік міді. Поки <laughs> добре, що я не кинув цей граніт, тому що вже би були гайки. Цю штуку ми зробили минулого разу. І тепер треба таке вугілля, а воно вже в міксері. Тобто нам потрібно буде поставити міксер і зробити таку чашу. Ну, це чаша взагалі не проблема. Так, закидаю я граніт, щоб його перемололо. Роблю шестибічну шестерню, знову ж таки, блін, не знаю, чи то треба показувати, чи не треба. Відразу зроблю чашу, міксер є. Е, так, і ще треба, і ще треба ламінарій. Думаю, двох стаків ламінарії буде достатньо. З шести пережареної ламінарії робиться от такий механічний ремінь. І він потрібно буде для того... Коротше, побачите, для чого, не буду пояснювати. Ще паралельно роблю папір, який потрібен для квесту ось цього. Гравій, пісок, а папір потрібен був для того, щоб зробити, ну, по факту, скажем, наждачку. <laughs> Хто знає, наждачний папір. А він потрібен для того, щоб відполірувати оцей кусок, по суті, вуголь. Має вийти поліроване вугілля. І в нас вже пересіялося все з граніту, і ми отримали мідний самородок, тим самим виконавши квест. Так от беремо, збираємо їх в один мідний злиток, закидаємо його в стіл трансмутації, і тепер у нас є мідь. Тобто ми вже зможемо брати мідь прямо з столу трансмутації і не добувати її таким чином. І відразу можемо зробити мідний лист, і там ви бачили, що є дроти, а дроти вже потрібно буде зробити на ще одному механізмі.
Я не пам'ятаю, як він називається, але він робиться не складно. А називається він прокатний станок. Під'єднаємо прокатний станок. Беремо мідний лист і закидаємо його зверху. Все, він там передрібнюється і отримуємо дроти. Закриваємо цей квест, закриваємо цей квест. І тепер треба зробити викрутку. Лазурит переробляємо в барвник і додаємо три желіза. І отримуємо викрутку. І тим самим виконуємо квест. Також квест з наждачкою. І коротше що? Коротше, йдемо під'єднувати то, що треба. Коробку передач я зробив, йдемо туди. Так, ці вали в мене будуть для застосовувачів. Ставимо три штуки. Раз, два, три. Ось для чого був потрібен ключ, який ми зробили на початку, щоб їх розвертати. Так, треба трохи побавитися, щоб їх розвернути. І тепер мені треба буде знову ж таки коробку передач, але для чого? Для оцього. Один вал ставлю тут, інший вал ставлю тут. Також розвернути можна ключем. Беремо ремінь, той, що ми зробили раніше, хоча мені їх треба ще шістнадцять штук. І з'єднуємо ось так. Ламінарієва поїздка. Круто. Сюди під'єднуємо коробку передач доземно, тобто, щоб знизу не крутилося. Ну, якщо тут вона зі всіх сторін крутиться, то доземна знизу не крутиться. І під'єднавши її сюди, вона буде рухати конвейер. Тобто на початку ми закидаємо те, що нам потрібно, що ви побачите в подальшому, і отримаємо те, що нам потрібно, що ви також побачите в подальшому. Отак. І цю коробку ми ставимо під шестибічну, і все, наш конвейер працює. Тепер сюди потрібно буде взяти викрутку, взяти її в руку і правою кнопкою мишки поставити сюди. Сюди треба дріт. Я візьму зразу дві штуки і додати сюди. І останній інгредієнт, який треба буде, це те поліроване вугілля. А поліроване вугілля що? Правильно робиться в міксері. Таки поставлю цю коробку передач, наверх поставлю шестерню і до шестерні під'єднаю змішувач. Отако. Отак воно має працювати. Можливо, потрібно буде додати більшу шестерню, бо деколи воно каже, що замала швидкість. Ну, але зараз вроді би окей. І що далі? Далі беремо той вуголь непонятний, набираємо воду і пензлюємо сюди. Закидаємо його просто на клавішу Q англійську або E українську. Просто викидаємо і заповнюємо водою. Все, воно змішується. Є досягнення, змішуємо, здобуто. В нас що? Залишилась вода. п'ятсот мілібакетів, тобто можна зробити ще дві таких штуки. Я так подумав, а що паритися? Дві штуки робити, не дві штуки. Зроблю я зразу купу, цілий стак.
І ми можемо тим самим ще доробити два ремені і знову ж таки здобути досягнення. А, і ще закрити от, власне, по цьому. Ну і зразу зараз закриємо поліроване вугілля, кидається воно сюди, пофіг де. Наждачний папір в праву руку, права кнопка мишки і трем. І тим самим ми отримуємо поліроване вугілля. Якраз дві штуки мені треба було для чого? Для того, щоб продемонструвати, як працює оцей механічний прес, збирач, фіг його знає, як він там називається. Називайте як хочете, тицялки. Додаємо сюди вугілля і тепер беремо дві штуки кінетичного механізму, звичайно, що їх знову ж таки потрібно буде дофіга, і закидаємо сюди. Отак, раз, два і три. Все. І на виході в нас що? Готовий sealed механізм. Правда, я тут не підтвердив квест, але то таке. Готово, готово і що? Це поки не зробиться. Потрібно далі ще зробити як мінімум сім таких механізмів, щоб було дев'ять. Один для того, щоб просто був, а вісім для того, щоб зробити от таку штукенцію, яка називається мідна машина. Робиться вона отак, з восьми оцих механізмів і одного мідного корпусу. Мідний корпус, мідна пластина і обтесана колода. Це не проблем. Пластина, знаєте, де робиться на пресі, і обтесана колода є в столі трансмутації. Кидаємо, талап, готов. Вугілля відпуцували, наждачка стерлася, тому буде тільки шість штук. Але поки що мені і цього буде достатньо. Просто закидаємо на конвейер, знову бла-бла-бла, і пішло-поїхало, і готові механізми. Просто стоїмо і хапаємо їх. Або робимо воронку, і воронка їх буде хапати. Готово, мідний корпус є, механізмів є, робимо мідну машину. Тим самим закриваємо вкладку Мідний вік. Ну, єдине, що потрібно буде діамантовий наждачний папір, але він буде <laughs> трошки пізніше, бо тому що там потрібно зробити жорна отакі, дробильні колеса. Ті дробильні колеса робляться отак і отак. Ну, коротше, таке собі. Я, якщо чесно, навіть в тестовому світі ще до того не дійшов. Єдине, що, щоб вже отак просто отак от серйозно, отак от на всі сто відсотків, то можна закрити отут вкладку. Ну, але це трошки бред, тому що тут багацько всякого. Та я не думаю, що воно особо впливає на проходження, тому я думаю, в принципі, на цьому і на сьогодні закінчимо. Не забудьте написати коментар, чи вам подобається знову ж таки ця збірка, чи вам цікаво це проходження, поставте обов'язково лайк. І хто не підписаний, підпишіться на канал. Я з вами прощаюсь, з вами був Роман, всім па-па!